Що відбувається в Україні? У нас є відключення електроенергії. Ми бачимо, що Росія здійснює атаки, зокрема в листопаді російські війська влаштували дві такі масовані ракетні атаки по території України. Завдавали так само і окремих ударів шахедами, це майже щодня відбувається, але от такі масовані атаки були е, два рази, це в ніч проти сімнадцятого та двадцять восьмого листопада. Загалом там перерва була півтора тижня, що відповідає таким середньостатистичним паузам між ось цими масованими ударами, тобто за наявності боєкомплекту, там є певна дорозвідка, тобто така от пауза, яку ми бачили і минулі зими. На вашу думку, якщо дійсно в Росії є намір зробити цю зиму для України важкою, спробувати зробити, можливо, певний блекаут, про що дійсно мріє Кремль, чи зможе Росія завдавати ударів, скажімо так, систематично впродовж всієї зими, брати, наприклад, до уваги, якщо плюс-мінус ось такий інтервал?
Ну, почнемо з того, що якщо ми кажемо про застосовану зброю, яку останні, за останні два масованих обстріли Росія використовувала, то повернемось до того, що ракети Х сто один були зі старими радянськими двигунами від ракет Х п'ятдесят п'ять. Останній масований обстріл був здійснювався навіть ракетами Х п'ятдесят п'ять старого Росії, радянського зразка. Тобто, в принципі, знов-таки Кремль неодноразово полюбляє заявляти про те, що вони виробляють стільки зброї, що не виробляють навіть всі країни НАТО. Але давайте повернемось до основного питання. Чому тоді Росія пускає старі радянські ракети по території України? Чому тоді Росія використовує корейські е, балістичні ракети? Чому Росія використовує е, ту ж саму е, корейську артилерійську, артилерійські ну, снаряди? Тому, в принципі, я би зазначив, що, в принципі, це більше такий інформаційний тис, тиснява на Україну, безумовно, вони будуть зазначати, що вони можуть виробляти, але все ж таки певні проблематики ми бачимо. Безумовно, вони накопичували там понад два з половиною місяці, якщо не помиляюсь, накопичували ці ракети для того, щоб можна було здійснювати от такі масовані удари. Але ж знов-таки, наскільки такого темпу в них буде вистачить сили, тому що ж знов ми бачимо навіть підняття літаків Ту сто шістдесят, які вони до цього ні разу не підіймали. І при цьому, що ми бачимо застосування великої кількості літаків, але кількість ракет не збільшилась. Тобто це показує про проблематику навіть спроможності використовувати літаки. Тому я би сказав, що безумовно треба розуміти, що Росія буде намагатися робити масовані обстріли. А наскільки їх вистачить, а, тут складно сказати, тому що насправді вони все ж таки виробляють певні, певну кількість ракет. Але, як бачимо, навіть є заяви щодо непуску ракет, сходу ракет безпосередньо навіть над тим ж полігоном Волгодонську, тому що все ж таки росіяни знаходять в своїх брянських лісах навіть деякі ракети Х сто один або Х п'ятдесят п'ять, які не відпрацювали.
Тому а, тут, мабуть, скоріше за все, треба не питати себе, чи може виробляти Росія і скільки може виробляти Росія. Тут треба казати про нашу спроможність перехоплювати, тобто посилювати наші можливості, ну і наші, збільшувати наші можливості щодо, щодо далекобійності, тому що, знов-таки, основний аеродром базування іде, іде комплектація, іде комплектування ракетами класу Х один, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять – це Енгельс. В принципі, до аеродрому Енгельса більшість наших засобів ураження можуть долетіти. Ну і з урахуванням того, що а, треба, мабуть, бити по складах в Енгельсі для того, щоб унеможливити використання Російської Федерації безпосередньо крилатих ракет.
До речі, щодо ми також поговоримо і про виробництво, обов'язково про те, що можемо ми, власне, робити своїми силами. Але от ще також таке цікаве питання, що була певна складність ідентифікації крилатих ракет, якими обстрілювали Україну. Ми бачили, що в офіційних джерелах почали вказувати там Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, калібр. Це все було в одній категорії, звертають увагу деякі експерти, і інколи вказували дійсно на такий тип ракет, як невідомий. Що це таке, від чого це залежить і скільки таких, скажімо так, невідомих ракет може бути в Росії?
Ну, давайте просто почнемо з того, що деякі експерти, в принципі, не бачивши ніколи цих ракет, почали е, неправильно називати, маркерувати е, ці ракети. По-друге, треба зрозуміти, що е, найбільш правильним е, висновком щодо застосування ракет є е, рішення, тобто оприлюднена інформація після ретельного вивчення уламків цих ракет. Тому що, знов-таки, я ж не, не просто так сказав, що використовувалися ракети Х сто один зі старими радянськими двигунами від ракет Х п'ятдесят п'ять, які, до речі, випускали ще Мотор Січу. Тобто можна сказати, що це не встановлено зразка, але знов-таки, повертаючись до того, що робить Росія зі зброєю, то ми бачимо насправді таку потужну кулібінщину, коли використовується будь-що завгодно, але щоб долетіло і щоб вразило. А, тому я не бачу якоїсь певної проблематики щодо ідентифікації цих ракет, тому що, ну, Х п'ятдесят п'ять і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто у них всі її, у всіх цих типів ракет є певні ознаки, по яких можна їх відрізнити. Тому я думаю, що а, люди, які а, доте-, до-, дотичні до сил оборони, до протиповітряної оборони, вони розуміються і бачать по залишках, навіть там, коли мені показали один блок, я одразу ж назвав, звідки це, з якого шахеди, і з, що з іранського, ще з перших е, поставок. Тому, в принципі, я би сказав би, що тут треба звертатись більше, мабуть, уваги на більш офіційне джерела для того, щоб там робити певні висновки.
Також ви казали в одному з ефірів Українського радіо, зокрема, що основним пріоритетом ракетних атак ворога є українська енергетика, виробничі потужності, зокрема безпілотників. Це все зрозуміло. Ми бачимо, зокрема, по таких от планових відключеннях світла, як сьогодні все відбувається в Україні. І тут згадується той самий «Орешник», який Путін, таке враження, не знає, куди прилаштувати. І на одній із конференцій він казав про те, що у нас є кілька таких комплексів, і ми зараз, мовляв, думаємо, куди їх краще. І ще там натякав на центри прийняття рішень і тому подібне. Пане Анатолію, от щось дійсно можемо побачити ми нове, можливо, я не знаю, з тим «Орешником». Чи взагалі сенс є ним сьогодні Росії кудись певні об'єкти направляти? Тим більше, я так розумію, що воно все ще на випробуванні і не цілком зрозуміло, яка ж там може бути потужність того «Орешника».
Ну, давайте почнемо з того, що якщо ми слухаємо росіян, то треба тоді, якщо ми прислуховуємося до їх, що вони кажуть, що їхні інформаційні площадки, то треба спочатку дуже добре вивчити доктрину Герасимова для того, щоб зрозуміти, коли росіяни брешуть, а коли кажуть правду. Хоча другого взагалі ніколи не, не існує. А, тому а, давайте почнемо з тих міжконтинентальних балістичних ракет, які свого часу з'являлись в пострадянському часі в Росії. Булава з дві тисячі четвертого року по дві тисячі десятий рік було зроблено близько чотирнадцяти випробувань, з яких сім було лише успішне. І при цьому вони поставили її на озброєння. Сармат із п'яти випробувань лише було одне успішне. Останнє випробування, пам'ятаємо, як вона розірвалася в шахті, пусковій шахті. І тим не менш вона теж стоїть у них на бойовому чергуванні. А Буревестник з тринадцяти випробувань жодного випробування не було успішним, причому при останньому випробуванні загинуло п'ять співробітників Росатома. Кінжал, Циркон не відповідають технічним характеристикам. Тому а, я би зазначив, що в принципі те, що має Російська Федерація, це більшість ракет, які залишились в спадок від Радянського Союзу. Або могли там певний час, все ж таки до чотирнадцятого року, отримувати певні технологічні там регламентні роботи, які дозволяли їм стримувати в якість, в нормальній якісті ці ракети. Повернемося до того, що більшість ракет, які були успадковані Росією від Радянського Союзу, закінчились по терміну своєї експлуатації ще в дев'яносто п'ятому році. В дев'яносто п'ятому році Росія продовжує срок експлуатації на тридцять шість років. Тобто в дев'яносто п'ятому році можна було вже казати, що на сімдесят відсотків вирогідність того, що ці ракети полетять, відсутня. Тобто сімдесят відсотків того, що ці ракети не відпрацюють. І вони їх продовжують на тридцять шість років. Тому, повертаючись до Орешника, були припущені, що це, наприклад, там якийсь рубіж, хоча рубіж – це прототип Піонера радянського ер ес де десять ракети. Вона несе лише три бойові головки. Зазначимо, що під час удару по Дніпру було використано шість бойових головок по шість уражаючих елементів. Єдиною ракетою, яка може нести понад шість бойових головок, це є «Сатана», «Ярс» і той ж самий «Сармат». На мою думку, і, в принципі, більшість людей, які були долучені до вивчання уламків цієї ракети, зазначають, що це, скоріше за все, ракета «Ярс», яка дещо опрацьована для того, щоб використати її найменшу відстань. Чому? Тому що більшість міжконтинентальних балістичних ракет можуть працювати не менше, ніж на дві тисячі кілометрів. Тому, в принципі, ми побачили отакий ефект плазменного світіння, коли е, бойові головки заходили в атмосферу за рахунок близького використання тут на вісімсот кілометрів. Тому ж, знову-таки, давайте повернемося до того, що у випадку застосування з будь-якими засобами ураження, окрім ядерних, ця ракета не спрацює, тому вони запускали її без бойових головок, без будь-яких засобів ураження, тобто з фальш е, бойовою головкою, яка призвела от до такого плазменного свічення. Чи будуть вони використовувати ядерну зброю? Я більш ніж впевнений, що ядерну зброю вони не будуть використовувати, тому що це позбавить Росію останніх її друзів, тобто Китая, Індію. Індія, в принципі, вже є певні ознаки на те, що вони зворачують деякі програми співпраці з Російською Федерацією після застосування Орешника. Тому а, зараз треба уважно дивитися за тим, що відбувається у Кремлі, і е, як будуть розвиватися відносини між е, Росією, Кореєю і Іраном. Це ті країни, які є основними е, помічниками Російської Федерації. Поки що бачимо, іранські літаки прилітають е, і в Казахстан, і е, в Російську Федерацію, тобто є певні ознаки е, потрапляння до території Російської Федерації західних елементів. Але тим не менш, знову-таки, повертаючись до цього Орешника, більшість елементів, які були досліджені, вони відповідають елементам, які були розроблені ще в Радянському Союзі, тобто радянські міжконтинентальні балістичні ракети.
Ну і про перехоплення дуже багато було розмова, що ж сьогодні може перехоплювати цей «Орешник», що робити далі. Бачила різні думки, що, мовляв, Петріотом це краще не робити, бо, наприклад, якщо перехоплювати «Орешник», потім не знаємо, що робити з іншими ракетами. Це ті самі засоби, дійсно, які сьогодні нам допомагають. Ми бачимо, що Україна, зокрема, поповнюється П П О, різні країни нам далі дають свої, ми нібито зміцнюємося, але якщо оцінювати сьогодні наші системи П П О, як можна їх оцінити? Тому що, зокрема, якщо часто говорять про Україну, кажуть, що це одна з цих країн, яка найкраще захищена у світі.
Ну, знову-таки, найкраще захищена в світі від чого? Від е, можливої загрози чи від тих обстрілів, які е, здійснює Російська Федерація, тому що ми бачимо понад сто шахедів щоночі, а понад двісті повітряних цілей під час масованих обстрілів, причому це е, різноманітні цілі, тобто це крилаті ракети, балістичні ракети, ракети малої середньої дальності, ті ж самі дрони ударні.
Так.
Повертаючись до захисту, насправді так, треба посилювати можливості з української протиповітряної оборони за рахунок збільшення систем радіолокації і безпосередньо класичних систем комплексного рішення, тобто це протиповітряна оборона, яка може виявити, видати цілевказівку, наприклад, на засіб ураження і прослідкувати, щоб цей засіб ураження перехопив невстановлену ціль. Але, знов-таки, повертаючись до питання Орешника, тут треба зрозуміти, що це міжконтинентальна балістична ракета, і на цьому треба наголошувати постійно, тому що е, нашим західним партнерам треба зрозуміти до кінця, що все-таки Росія використала міжконтинентальну балістичну ракету, не якусь нову розробку. І тут е, насправді в світі є не більше семи систем, які могли б їх перехоплювати. Більшість систем ці, це системи стаціонарні, тобто які а, будуються, і для України вони не підходять, тому що стаціонарна система це буде а, привідом Росії постійно туди бити. І тому треба казати про мобільні системи. Мобільні системи є, це той ж самий система американська ТХАТ або ізраїльська Arrow. Чим вони, чому вони саме можуть перехоплювати? Тому що вони мають ракети, які можуть працювати поза атмосферою, тому що більшість крилатих ракет або там балістичних ракет, які використовує аеробалістичних ракет, які використовує Російська Федерація, потребують перехоплення безпосередньо в атмосфері. Якщо ми кажемо про міжконтинентальні балістичні ракети, їх краще перехоплювати на етапі, коли не розділилась боєголовка, і е, перехоплювати в позаатмосферному середовищі. В позаатмосферному середовищі закони аеродинаміки не працюють, тому треба не просто крилата ракета, яка, ну, ПЗРКшна ракета, а ракета, яка буде керуватися, наприклад, за допомогою додаткових двигунів, а, як космічний корабель, ну, той самий. І а, за рахунок цього, це дві системи, які мають а, такі можливості, це Arrow і а, ТХАТ, вони можуть використовувати. До речі, Росія збрехала вчергове, що у них в світі немає систем, які можуть перехоплювати ці ракети, тому що, знов-таки, вона сама ж збрехала, тому що свого часу заявляла, що їхній прототип ес п'ятсот, якщо не Прометей, якщо не помиляюсь, друга назва, вони передбачали перехоплення саме міжконтинентальних балістичних ракет. Тому, в принципі, я би сказав, що тут треба спілкуватися з нашими західними партнерами, тому що система ТХАТ нещодавно була передана Ізраїлю, тобто, в принципі, ці системи, одну систему Україна точно може отримувати, але, знов-таки, треба спілкуватися з нашими західними партнерами, тому що от я постійно наголошую на цьому а, під час спілкування а, в відрядженнях за кордоном, тому що нещодавно працював тиждень в Нідерландах на військовій базі, і коли мені кажуть, о, ви з України, мов, типу, у вас там війна, я кажу, не у нас війна, війна на сході, на сході Європи, тобто це, про це треба розуміти. І тому, насправді, тобто, це по-іншому сприймається спільнотою, коли ти кажеш, що війна у вас теж іде, тобто ви просто, і вона просто трохи далі від вас, чим, ніж від нас. Тому, в принципі, повертаючись до основного питання, так, насправді треба посилювати нашу силу протиповітряної оборони, тому що все ж таки Ми потребуємо цього. Ми бачимо, як активно Росія збільшує засоби ураження, застосовуючи їх по території України. Ми розуміємо, що і далі вона буде намагатися збільшувати присутність балістичних ракет корейських, можливо, захочуть випробувати якісь інші зразки корейських, корейських ракет. І ми потребуємо насправді посиленої протидії проти балістичних ракет на прикордоні, при фронтовій зоні. А тут додатково треба казати про системи, які будуть закривати такі потужні системи, як Петріот або САМ-Ті, тому що вони потребують теж захисту, тобто малими системами протиповітряної оборони. І тут насправді, коли нам кажуть, що у вас якісна, саме якісна в Європі протиповітряна оборона, то це насправді неправда, тому що такої загрози, як, наприклад, є для України, в Європі немає зараз. Я от теж пригадаю, що спілкувався з одним офіцером з Збройних сил Нідерландів і кажу, а що ви тут робите? От мотаєтесь туди-сюди на Петріотах? Вони, ми тренуємося. Я говорю, так говорю, ти збивав колись ракету Х сто один? Ні, я говорю, приїжджай в Україну, зіб'єш. О, тому що насправді тут треба казати про те, що е, навіть тих систем, які у нас є, Петріоти, САМ-Ті, недостатньо для того, щоб якісно відпрацьовувати е, по повітряних цілях. В принципі, в цьому є потреба, тому що ми постійно наголошуємо, що мобільні групи, безумовно, це є якісним рішенням для перехоплення крилатих ракет і ударних дронів, але тим не менш треба виходити на системи автоматичного виявлення і знищення, збільшення систем радіолокації, не просто там, наприклад, якихось систем протиповітряної, а просто по класичних систем радіолокації, для того, щоб створити суцільне радіолокаційне поле по всій території України, для того, щоб легше було перехоплювати будь-які невстановлені повітряні цілі.
До речі, от як і чи стикаються українські військові з новими типами російських засобів РЕБ, тому що дуже часто, пам'ятаю, писали західні ЗМІ, особливо рік тому приблизно, останнім часом не бачила такі публікації, де вони писали, що от російські РЕБи одні з найкращих, в них постійно якісь вдосконалення, новації. Чи так воно насправді? Які виклики взагалі сьогодні є перед нами?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про російський РЕБ, то вони досі використовують деякі західні елементи на кшталт тої ж саме компанії Руденшварц німецьких або американських комплектуючих, і в цьому їм допомагають пострадянські країни, той ж самий Казахстан, тому що приймав участь в одному розслідуванні, де ну, досліджували елементи, які отримує Російська Федерація, і насправді ці елементи потрапляють в більш такі великі системи, на кшталт того зоопарку, такі більш потужні системи, які працюють потім вже і заважають, наприклад, тим же самим е, німецьким е, літакам е, курсувати в, в Балтійському морі, тому що ми бачимо, як в Калінінграді, в Кьонігсбергі активно працюють деякі системи, які заважають навігаційним е, літакам, цивільним літакам використовувати класичну навігацію. Тому, в принципі, я би сказав, що супутникову навігацію.
Тому би я сказав би, що в принципі так, в Росії є деякі елементи, які насправді потужні, але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що більшість елементів, більшість засобів ураження, які ми використовуємо, вже стійкі до таких засобів проти, проти, засобів радіоелектронної боротьби російських, тому що ми наповнюємо наші дрони і штучним інтелектом, і системами, інерційними системами навігації, які дозволяють нам не використовувати на певних проміжках, наприклад, ті ж самі е, дані з супутників. І це дозволяє нам працювати глибоко по території Російської Федерації. Більше того, я би сказав, що, в принципі, більшість засобів радіоелектронної боротьби, які використовують росіяни для захисту своєї е, техніки, безпосередньо ставлячи, імплементуючи на техніку, це китайські розробки, які вони активно закуповують. Але е, ми пішли трохи далі, і у нас більш складні протоколи на тих ж самих еф пі ві-дронах, тому ми можемо обходити дуже повільно. Тому що ми самі, як виробники засобів радіоелектронної боротьби, <coughs> перепрошую, зараз використовуємо набагато складніші інструменти для протидії цим ж самим безпілотникам.
Ну і якщо говорити загалом потенціал України у створенні повного циклу такого виробництва авіаційного обладнання і засобів РЕБ, так щоб, скажімо так, ми були дійсно повністю сильними, незалежними, от на вашу думку, як впевнено Україна йде до цього взагалі, і чи можна сказати точно після війни, після повномасштабної війни, що до нас будуть приходити навпаки Захід, західні партнери, щоб вчитися в Україні?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що на початок повномасштабного вторгнення було близько двадцяти компаній, які займалися випуском безпілотних систем. Зараз понад двісті компаній. Додатково з'явились компанії, які виробляють, наприклад, корисне навантаження для ударних дронів, для будь-яких дронів. Додатково з'явились компанії, які виготовляють комплектуючі, ті ж самі двигуни для еф пі ві-дронів, контролери питань, польотні контролери і інші елементи, дуже багато елементів, антени, там, ну, ми не будемо вже перелічувати. Тобто є компанії, які випускають безпосередньо комплектуючі. Тобто, в принципі, зараз можна сказати, що в Україні можна зібрати і еф пі ві-дрон, і засіб радіоелектронної боротьби з власних е, компонентів. Зрозуміло, що там, якщо ми поглиблюємося там в елементарно, в елементну частину, де там а, процесори, якісь резистори, транзистори, це все використовується вже е, західна компанія, тобто ми, ми закуповуємо це за кордоном, але більшість навіть плат е, друкуємо у себе тут в Україні. Але ж знову-таки треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про спроможності українського ве пе ка, то воно зараз, українське ве пе ка здатно забезпечити усіма типами безпілотників сили оборони, починаючи від розвідувальних, закінчуючи ударними, так само як Recon Strike, тобто розвідувально-ударні дрони. А, тому що це новий такий напрямок, який зараз активно буде вже, можна про нього казати, тому що вже є певні ознаки, там, коли розповіли про те, про використання таких дронів. А, тому, в принципі, я сказав би, що я б зазначив, що насправді Україна зараз є, має потужний а, приватний сектор, який може виробляти зброю. Але є потреба в удосконаленні умов для того, щоб ці компанії в наступному році були так само завантажені, наприклад, контрактом від держави. Треба казати про довготривалі контракти, тобто про прогнозованість закупівель, тому що більшість комплектуючих, які ми закуповуємо для того, щоб створити наші свої засоби, вони потребують а, додаткової перевірки і під контракт, під контракт державний, тобто вони подвійного призначення, ми їх не можемо закуповувати просто на склад. І все це створює певні проблематики, які не дозволяють, наприклад, активно масштабувати виробництво. Додатково треба казати про, наприклад, податкові умови, які би спростились би для виробників В П К, субсидії з боку держави. Безумовно, є про такі програми, як там дешеві кредити, але знов-таки в Україні зовсім не фінансується будь-яка розробка, тобто ар енд ді. Те, що ми розробляємо, те, що ми пропонуємо, все це відбувається за кошти виробників. Тобто ми спочатку за свої кошти розробляємо, випробовуємо, а потім приходимо і показуємо, що працює. І оцей весь період ми робимо це за свої кошти. І це до нас не повертається, тому що потім відбувається масштабування продукту, потім відбувається е, найм співробітників для того, щоб виробляти цей продукт. І а, в подальшому вже йде, можна казати про, наприклад, отримання тих ж самих кредитів для того, щоб масштабувати виробництво. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, е, масштабуючи виробництво, потрібно бути впевненим, що держава у тебе його закупить. І е, тут е, не треба прив'язуватися, наприклад, зрозуміло, що динамічна війна, все змінюється, але не треба прив'язуватися до технічних характеристик, можна до тактичних характеристик прив'язуватися, тобто вимоги, щоб воно літало, наприклад, на глибину тисячі кілометрів, було стільки до засобів радіоелектронної боротьби і могло нести там від до стільки-то, стільки е, кілограмів е, корисного навантаження. Додатково можна прописувати ці умови, наприклад, додатковими угодами договору на кожен рік, в залежності, або на кожен квартал, в залежності від вимог, які відбуваються на лінії бойового зіткнення. Але ж знов-таки, повертаючись до основного елемента, для того, щоб зрозуміти, що буде використовуватися через три місяці, нам потрібен якісний аналітичний е, орган, який би збирав би інформацію з лінії бойового зіткнення, аналізував би, е, створював би е, аналіз всіх, всіх даних і прогнозував би можливість застосування або потреби в будь-якої зброї. Тому що, в принципі, потрібен бут, потрібно мати такий комп'ютер, в який буде стикатися вся інформація і який буде видавати аналіз або безпосередньо там, там група аналітиків, які будуть обробляти цю інформацію і пропонувати, що, наприклад, очікуємо, що протягом трьох місяців відбудеться зміна там частотних діапазонів на еф пі ві дронах, будуть використовуватися штучний інтелект, будуть використовуватися. Ми, в принципі, про це кажемо, виробники про це кажуть, тому що деякі засоби протидії дронам «Шахед» були е, на, вже в двадцять другого, на грудень двадцять другого року були вже оприлюднені і пропонувалась протидія саме в такий інструмент. А зараз воно е, після півтора року тільки вводиться і починає використовуватися. І тут ми кажемо про те, що за рахунок чого такий великий термін? За рахунок того, що ми це робимо за власні кошти, які ми намагаємося десь зібрати для того, щоб це зробити. Якщо б держава фінансувала б розробки, то це було б набагато швидше.
Що ж, ну і також загалом цікаво про наші спроможності у плані виробництва зброї, особливо ракет, тому що я думаю, що Володимир Зеленський провів ставку щодо виробництва зброї напередодні. І от основне питання це було щодо контрактів для виробництва зброї в Україні, обсяг нових якихось певних замовлень. Це стосувалося і дронів, еф пі ві, розвідувальні, різні типи, ну і так само дрони-ракети. Ми чекаємо насправді так дійсно тієї такої більш, мабуть, яскравої бавовни на Росії. Хотілося б, щоб ми долітали ще далі, ну і, власне, щоб не було спокійного жодного дня на всіх тих підприємствах, які сьогодні стосовно і працюють на війну проти України. Ну і масштабування паляниці, мабуть, таке одвічне питання, коли, що, як, бо ми про неї чули, кажуть, що її вже використовували, але хотілося б дійсно от, знати, коли це буде якось так по максимуму, щоб росіяни точно відчули.
Ну, знову таки, ми побачимо це після того, як буде велика кількість бавовни на території Російської Федерації. Стосовно ракетної промисловості, знов таки, то треба зрозуміти, що насправді є деякі розробки, які були там, можливо, там десь знаходились в шафі у Укроборонпрому свого часу, тому що ще дуже багато питань, що зробив Укроборонпром з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, але тим не менш, знов таки, повторюсь, і на цьому буду постійно наголошувати, що а, в даній галузі зараз з'являються приватні компанії, які займаються цим. І тут, знов-таки, треба допуск приватних компаній до деяких державних таємниць, які б дозволили б, наприклад, швидше масштабувати, не повторювати помилки, які проходили, наприклад, колись інші інженери, створюючи певні там елементи е, крилатих ракет або інших там засобів ураження. Тому що, в принципі, е, насправді у нас є великі потенціали, наші інженери, наші інженерки активно розробляють, пропонують гарні речі, але ж знов-таки за рахунок обміну технологій, за рахунок співпраці, наприклад, з деякими державними установами, які мають певну технічну документацію, все ж таки можна було би казати про те, що ми би набагато швидше масштабували це виробництво. Знову таки треба казати про співпрацю з західними компаніями, тому що за рахунок е, обміну технологіями ми можемо казати е, про те, що ми пришвидшимося в своїх напрямках, але знов-таки для того, щоб західним компаніям було цікаво працювати в Україні, давайте хоча б закроємо питання щодо розподілу ризиків, тому що жодна західна компанія без гарантій з боку держави не хоче заходити в Україну і там, наприклад, вкладатись кудись гроші, тому що їй вигідніше перетягнути до себе цю технологію і виробляти у себе в Європі в безпечному місці. Тому треба тут казати про створення умов для того, щоб західним компаніям було цікаво заходити в Україну. А це, наприклад, той самий закон державного приватного партнерства, який передбачає розподіл ризиків, і коли держава гарантує, що цей виробник, навіть якщо, не дай Боже, в нього прилетить якийсь там засіб ураження, направлений з боку Російської Федерації, держава гарантує, що вона допоможе цьому виробнику відновитися і не буде вимагати від нього там продукцію, яка була а, знищена внаслідок удару.